Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя, і починаємо, як завжди, нове відео. Тому всім нормальним підписникам і всім глядачам отакого вподобайка від мене за те, що ви підписались на канал і поставили від себе вподобайку. <laughs> Велике прохання підписатися, я знаю, вам не важко, а мені приємно і треба, тому що ви підписуєтесь, нас стає більше, канал росте, і я би хотів, щоб ми добили якимось чином до 50 тисяч підписників. Тому що це канал чесний, про траковий бізнес, все як воно відбувається дійсно. А не так, як дехто розказує якісь фантастичні історії, а потім в житті все виходить наоборот. Приїхав додому і зразу поїхав до Девіда до школи. Сьогодні тут така акція, що пускають батьків до школи. Там діти мали маленький концерт. І зараз ми прийшли з Девідом в його клас, і він там нам показує свої, що він тут робив роботи. Їхні парти шкільні. Там сидить вчителька, це Девіда вчителька. І тут щось тут показує, що Девід робив. Що ти, Девід, робив? Покажи. Ти робив такого стрибунця коника, нічого собі. Сам зробив? Якщо так виглядає американська школа, американський клас.
Бачу, як у них парти стоять, не так, як в нас.
Ну, такі півкруглі парти. Там діти сидять один напроти одного, такою квіточкою. Тут у них є проектор, там щось показують якісь, як вони роблять. А о, де є? Тут все у них так. Цікаво. Давідуха, ти тут щось загубив чи ні? Ні? Це, коротше, вішалка з речами, що діти позабували. Називається Lost and Found, тобто загублене і знайдене. І тепер можна йти шукати, якщо є якісь свої речі, то забирати. Тут якраз люди тим займаються, що шукають свої речі. <laughs> Тут нас Девід веде показати новий спортзал, тому що цю частину школи добудували. Це все, де ми зараз йдемо, цього всього не було. Повністю нова добудова. Школа розростається потрошки.
І тут якраз Девіда новий спортзал. Що, Девід, класний цей спортзал?
Та ти знаєш, що я бігав mile на дворі?
Милю біг на вулиці?
І перший побіг.
І що, перший прибіг? А то що ти перший, я не сумніваюсь, ти в мене спортсмен. Ти віджимаєшся, напевно, теж саме більше в класі, правда? Девід серйозний спортсмен, ходить зі мною в спортзал. Молодець.
В маму вдався.
Я.
А?
В маму вдався.
Маму вдався, та мама теж була спортсмен серйозний. По ходьбі.
Ось я бігав ось 9 хвилин 4 секунди.
9 хвилин 4 секунди пробіг милю, та? Молодець. Чемпіон.
Окей.
Тут Девіда майданчик біля школи. Діти бігають. Це elementary school, тобто та школа молодших класів. І відповідно такі всякі розважальні тут штуки для такого віку дітей. Далі вже йде потім middle school, ну і потім high school. От вже останній рік цього року в middle school, на другий рік в high school. А Девід поки що в elementary. Що, Девідо, куди ти поліз? В чому плюс Америки, що все, що ти купляєш, ну, 99,9% ти можеш віддати. За винятком того, що ти купляєш на аукціоні. Замовив через інтернет замовив окуляри ці Мета, які знімають відео. Але замовляв там такі, якісь вийшли супермодна нова модель, що вони в будинку прозорі, а на вулиці вони темніють. Прийшли, от вони тут в пачці. Прийшли, я їх вчора вдів на вулицю, хотів в них походити, познімати, то нічого вони не темніють. Так вони там потемніли супер легенько, що треба було в зеркало придивлятися і побачити, що вони потемніли. Тобто на вулиці їх, коли сонце пече, то не можна використовувати. Всередині в будинку так, на вулиці ні. То я зараз їх спакував назад, віддаю і буду замовляти ті простіші, які не темніють, які завжди темні. Буду таких ходити, бо то <laughs> не так все так я собі думав. Приїхав до трака, стоїть на паркінгу, ще в шапу не заганяли його хлопці. Батарею лишили включену. Це мінус. І зараз подивимося, як воно буде працювати. Мені здається, що зараз він, напевно, не заведеться. Ні? Заведеться.
Ця проблема з цими оборотами високими. Треба буде щось зробити. Але бачите, чек погас зразу. Що все нормально, машинка як має бути. Хлопці привезли новий мотор, так що кому треба, то в є моторів багато. До речі, мотори до бакстраків. Cummins. Так само тут є в наявності. Хто їздить на бакстраку з Камінсом, то можете сюди дзвонити, тут не є мотори. Тут мотор, який я найбільше люблю на фрейтлайнерах. DD12. Дуже добра машина. Верніше DD13. Їх можна і так, і так назвати. Так, приїхав на ярду. Тут приїхало моє Volvo з рейсу. Треба зараз ще тут деякі маневри зробити. За моє жовте Volvo апдейт. Я його буду продавати, так що кому цікаво, телефонуйте. Машина в дуже доброму стані. Багато що відремонтовано, і генератори, і акумулятори, і стартер, і радіатор, і новий клач, колеса. Ну, машина повністю робоча. 2 тижні тому їздила через всю Америку, так що кому цікаво, то телефонуйте або пишіть мені в Інстаграм, або тут. Коротше, Volvo зараз буде продаватися. Продаю, бо мені його зараз не треба. Воно стоїть, займає місце. За ті гроші є інші плани, що треба купити. Сьогодні вийшло відео і є цікаві питання по темі. Чим відрізняється, хлопець написав, як побачити різницю між наваркою і оригінальним колесом. Якраз тут зараз стоять два колеса. Можливо, камера не передасть, але постараємося це. Оце оригінальне колесо, а оце наварка. Якщо придивитись, наварка має тут бортик такий грубший. Між оцим і цим тут йде такий сходинка. А оригінальне колесо, воно йде тут рівненьке, тут дуже малесенька сходинка, вона така тут тоненька, а тут вона така дуже груба. Ще так само тут це теж наварки. І тут видно, вони зробили трошки інакше цю сходинку, але вона йде вже тут всередині. Тобто вона нікуди не ділася, просто вона йде всередині. І теж видно знову така штука. Так само з того боку колеса теж на варки. Тут вони мають такий так само бортик. Ну, а тут його він такий яскраво виражений. Тут трошки менше його видно, а тут дуже добре видно.
Вся та сама історія там. Тут тільки одне нормальне колесо це. Решта колеса це наварки. Сподіваюсь, дав відповідь на питання, як можна відрізнити наварку від цього. Сьогодні почали установку на Volvo заднього реку. Верніше, ми ще вчора почали, але вчора була примірка, а сьогодні вже ставимо. Тут, якщо ви пам'ятаєте, коли я купляв трак, стояла бакса. Ось ця бакса тут. Ми її вирішили зняти через те, що вона тут має тріщини в місцях кріплення. Варити я не знаю, чи є сенс. Може, ще її десь використаю в якомусь траці, але може і ні. Тому що знову через цю всю штуку. І ще одне отут були, стояли ланци. І через те, що знову поставили сюди ті ланци якісь мокрі, напевно, що воно заржавіло і там так закисло, що навіть витягнути звідти неможливо. Це так якби взагалі жах. Ну але нічого, як є, так є. Зараз процес установки рухається вперед. Так що думаю, що скорше всього все буде у нас тут нормально. Моно допомагає. Але бакса прикольна, дуже багато місця. Я думаю, що водії флетбедчики оцінять таку штуку. Сьогодні мав зустріч цікаву на шапі, зустрівся з підписниками, з трьома різними. Троє різних людей, не одні й ті самі, так, не одна компанія, а просто різні люди. Підійшли, кажуть: Володя, мені дуже було приємно, дякую вам, хлопці, що підійшли, привіталися. І питання таке було, я запитав, що би вони хотіли подивитися, про що розказати. І кажуть, так як ми по U4U, цікаво, що буде в майбутньому з діями Трампа і це все. Як воно буде розвиватися події. І я їм сказав те, що зараз вам скажу, що я не знаю. Трамп така людина, що не зрозуміло його дії. Чесно кажу, я зараз його дії абсолютно розумію. І як буде в майбутньому, то все, що я скажу, це буде просто мої вигадки або здогадки, або надія, але це ніякого відношення до правди немає, тому що невідомо. Сподіваюся, що все буде нормально. Так як я бачу, не треба нічого панікувати.
Нікого ніхто виганяти з Америки не буде, тому що всі люди, які приїхали по U4U, приїхали легально до Америки. А так як ви знаєте, там основна боротьба йде з тими людьми, хто приїхав нелегально. Тому особливо переживати нема за що. Ще раз вертаємося до питання мови. З мовою мусите хлопці вчити, тому що ми живемо в англомовній країні. Це англомовна країна, треба мову потрошки вчити. Нема нічого складного, кожен день потрошки, по 9, 15, 25 хвилин і далі все буде нормально. А що буде з бізнесом, так само побачимо, тому що, ну, всі знають, зараз погано. Але життя воно така, сходинка біла, сходинка чорна. То маємо надію, що зараз чорна, після чорної мала б бути біла. Коли біла та прийде, то швидко побачимо, як зашвидко, <laughs> то будемо знати. На даний момент всі в очікуванні. Тепер знову інформація для водіїв, які проїжджають через Lake Bluff. По 294 хайвеї RVK заїжджаєш. Тут є холодильник в RVK стоїть. Приходиш і тут можеш брати свіжу їду. Пиріжки, рис, макарон, все, що хочеш. Хліб, салати, десерти є. Так що, кому цікаво, водії, не тільки ті, хто працюють на шапі, водії можуть приїхати сюди, взяти їду, купити. І мати нормальну їжу в дорозі. Сьогодні день такий. Відправив один трак в рейс, той, що ми вчора з Матвієм міняли масло. Зараз займався заміною коліс на другому траці на Volvo, тому яке ми купили останнє з аукціону. Так само міняли передні колеса на... Зараз пищалка закінчиться. Міняли передні колеса на фретлайнері. Так що все, готуємо до виїзду. Так само зараз вже на наступний тиждень маю взяти двох нових водіїв на роботу. Відправив їх на драг-тест. Чекаю результату драг-тестів, потім чекаю результату від страхової. Віддав рам на діагностику, сказали, що машина, скоріш всього, сьогодні не буде готова. Тобто зараз маю на таксі їхати додому і буду без машини. Це, напевно, 2 дні. Але нічого, якось розберусь. Але вже раз я тут у ділера Доджа, То зараз зробимо маленький тест-драйв, як на мене, цікава машина. У мене тут багато електричних машин було тест-драйвів. І сьогодні знову будемо йти по електриці. Приїхала наша спортивна тачка, лише вже сірого кольору. It sounds like
Scat Pack.
<laughs> but it's electric, right?
It's electric, yeah.
<laughs> It's dynamic over there, right?
Beautiful, though. Dynamic, yeah. My owner's driving this one, just so you know.
Okay.
You got the sensors, you got all the safety on it, blind spot, adaptive cruise control. Jump in, let's go.
Okay. Їдемо, проїдемося. Ой. Тут в робочій формі, але нічого. Які враження? Проїхався, машина весела, не є щось там дуже швидке, що то ж навіть як Plaid. Але дизайн цікавий, дивіться, які тільки тут штуки вони поробили. Дизайн цікавий, машина цікава. Залежить від ціни, залежить, за які гроші купляти. Сподобалось дуже це, що вони зробили цей штучний звук. Я розумію, що це обман, але він такий веселий обман, тому що воно дійсно звучить як справжній дуже-дуже якісний восьмициліндровий двигун. <laughs> А знову їздиш на машині, яка споживає в грошах, та як дуже-дуже економний дизельний Citroen. Так що є сенс. В цьому є сенс, але знову залежить, за які гроші і під які потреби. Якщо плануєш дуже багато їздити, то, напевно, не варто. Мається на увазі, що тобі треба там кожен день проїжджати по 700 миль. А якщо в день їдеш 200 миль, то цілком достатньо.
There's some stuff in here, some of the owner's stuff, so.
Oh, that's fine, yeah. No, you can leave it. I just want to see how big is trunk.
Yeah, tons of space back here.
Yeah. Okay. And they have like spare tire? Oh, that's kit.
No spare.
Yeah, I know. On my Challenger also no spare.
No spare. No?
Yeah, because that's too big.
Okay.
<laughs> Так, на Challenger, мабуть, так само не було запасного колеса.
Yeah.
Була ця фігня від цього, це з клеєм воно йде. Ну так, ну, так якби цього стає. Сьогодні вівторок, приїхав до Volvo свого.
Бачите, воно вже стоїть на нових колесах. Майже нових колесах. Все, на алюмінієвих дисках ще й поставили цю штуку. Хоча цю штуку я не просив ставити, але через те, що там мене не до кінця зрозуміли, то <laughs> поставили. Але нічого, я це знімлю, поставлю на Freightliner. Що тут цікавого відбувається? Нарешті у нас закінчилась історія з нашими дротиками. Зразу почну з кінця, на чому вона закінчилась. Проблема була тут. Хтось, хто під'єднував сенсор, тут поміняли вони сенсор. І, по-перше, переплутали дроти. Ці дроти мали йти сюди, а вони поставили ці дроти на оцей контакт, на цей сенсор. Це одне. І друге, що було неправильно зроблено тут фішка. Коротше, майстри, які пробували ремонтувати цей трак, зробили свою роботу неправильно. І що в нас з плюсів? Коли Ігор тут на RVK дійшов до того, знайшов, в чому проблема. Зараз ми заводимо трак. Машина заводиться. Ну, висвічується, звичайно, що мало повітря. Зараз підкачає повітря. Піднімаємо оберти і все. Дашборд чистий. Kalush Trans на траках check engine не світиться. Тепер лишилося це все зібрати, зробити хімчистку в машині. І машина готова. Ну, сьогодні у мене дуже-дуже веселий день. Дуже, я через це все радий. Яка тепер між тим, як дійшли до цього, які були варіанти? Був варіант, що це ABS модуль. Це він отак виглядає, схований він там за панелью. Туди зараз лізти не буду, але так. Це не мій ABS модуль, там в мене стоїть мій оригінальний ABS модуль. Ми вже розробляли, роздумували над таким варіантом, тому що поміняли всі сенсора. На оті, що там стоять. Провіряли всі сенсора, які стоять навколо машини на колесах, на ABS, на ESP, ну все повністю. Міняли крани, які йдуть на ESP. Дуже всього перепробували, що можна поміняти, щоб ця проблема усунулась. Тобто воно світився ABS, світилося, що нема traction контролю. Все пробували перебирати, потім вже пробували міняти ці модулі. Так само нічого не пропадало. Коли підключилися до основного ABS модуля комп'ютера, Засвітилося, що нема, що це неправильний VIN номер. І вийшла така ідея, що може бути, що це проблема в ньому. Що вже всі проблеми усунулись, тобто вже АБС не світився, але не можеш зробити калібровку через те, що VIN номер не співпадає з VIN номером, який прописаний був в ABS модулі. Але можна було купити новий ABS модуль, його поміняти і прошити під цей трак. Але ціна питання, сам модуль коштував з супервеликими знижками $1800, плюс треба було його їхати до ділера прошивати, це там теж була ціна більше, ну, далеко більше $1000. Ну і розумієте, видатки великі, вирішили цього не робити. Ігор ще почав шукати проблему тут з цими дротами і нарешті дійшли до того, що треба. Так що, хлопці, слава Богу, що я маю добрих механіків, які розбираються в складних випадках після того, як хтось погано відремонтував трак. Тому що це реально проблема тільки в тому, що хтось заліз кривими руками, без знань, можливо, це водій собі сам вирішив якимось чином усунути проблему, яка з нього там засвітилася з АБС. І таким чином дійшов до того, що поламав машину. Що зараз у нас все нормально. А, ще одна update. Brand new Michelin колеса. Це капець круто. Стоять нові колеса, Мішеліни. Що машинка тепер буде така, як має бути. Все решта добре. Тепер ще одне, що лишилося по цій машині, це зробити alignment. Тому що alignment не могли зробити знову через те, що tie rod треба поміняти. Або пробувати гріти наконечники, або міняти tie rod. Так що така тут історія ремонту цього трака. Все затягнулося дуже довго. Дуже-дуже довго все ремонтувалося, але ми вже доходимо до фінальної стадії. Alignment і alignment – це розвал сходження. Після того хімчистка машини і машина буде виїжджати.
Гарна машинка. По ціні потім скажу, скільки все вийшло. Але вийшло це все не дешево. Пам'ятаєте, я купив її за 22 тисячі на аукціоні в досить сумному стані. І зараз це вже подібно на нормальну машинку. Тепер про збір для допомоги хлопцю Максиму з його дуже важким лікуванням. Якщо чесно, я ще не чув, щоб така кількість людей оголошувала збір для дитини. Це просто всі блогери українські по всіх церквах українських в Чикаго. Навіть тут роблять якийсь як концерт, щоб люди туди прийшли і робили donation для цього хлопця на його лікування. І все рівно це все настільки йде помало, настільки мало збирається грошей, що мені здається, що просто якщо б кожна людина, яка передивилась ту сторіс, там кинула 100 гривень, 10 доларів, 100 доларів. Ну, якщо просто би навіть якщо ті американці, які передивились, тобто українські американці, які передивились це відео, вони б зробили donation по 100 доларів, все, питання було б закрите.
Друзі, українці, збір дуже терміновий. Вже мова йде навіть не про дні, а про години. І є важливий і реальний шанс врятувати життя. Одне врятоване життя вартує цілого світу. Насправді, Максимкові 12 років. Не відкладайте на потім, зробіть донат зараз, потім завтра і ще вчора треба було зробити. Тому скажіть, будь ласка, чому збір такий терміновий? Два слова розкажіть, щоб ми розуміли.
Збір терміновий, тому що кожного дня м'язи Максимка руйнуються. І насправді дуже важливо зберегти його здатність ходити. Бо якщо, не дай Бог, Максимко не зможе ходити, це вже не відновиться. Тобто ті м'язи, які атрофуються, які перетворюються на сполучну тканину, їх уже не можна відновити. Тому дуже важливо, зараз пішло дуже сильне прогресування. Найбільше ця хвороба прогресує саме у підлітковому віці. Надзвичайно важливо ввести препарат якнайшвидше, щоб Максимка м'язи збереглися і він міг ходити.
Байдужість. Велика проблема байдужість людей. Люди прогортають, кажуть, а хтось поможе, то що це не я буду, то нічого. І через то так виходить, що збір триває дуже-дуже помалу. Тому прошу вас, долучіться, допоможіть, не минайте, не проходіть збоком. Зробіть скільки можете, і все буде добре. Це просто в наших руках. Врятуєте дитині життя. Що вам тих пару доларів у вашій кишені? Я розумію, коли хтось не має. Я не кажу, щоб ти віддавав останнє. Я звертаюся до тих, хто має тих пару грошей в себе.
Мої підписники, owner-оператор, який в мене працює, дав 100 доларів. Тут зустрів хлопця на шапі, мій підписник дав 100 доларів. Хтось там з підписників перевів мені на Zelle 50 доларів, вчора тих 250 доларів перевів на цьому хлопцю. Але, ну, дякую вам, щиро, щиро дякую за це. Плюс підписники писали з України, що там, навіть я знаю, що один підписник старший, там Олександр, він не має багато грошей, але він все рівно якихось там пару тих своїх грошей перевів дитині. А багато людей просто цього не роблять, просто минають і все, забувають. Так не можна. Тому прошу, будь ласка, долучіться до цього збору. На цьому закінчується відео. Ставте вподобайку, переписуйте, пересилайте відео друзям. Тому що коли ви пересилаєте відео друзям, це YouTube так само це бачить і рахує, що це добре. І знову кидається відео в рекомендовані. Пересилайте друзям, ставте підписку, вподобайки. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.